Сьогодні на огляді у нас такий Sony Ericsson K сімсот дев'яносто в білому рідкісному кольорі. Він ще називався James Bond Edition. Давайте подивимося, що тут є в нас. Можна змінити, зайти тему. Цей телефон, до речі, проданий, його купив клієнт і він вже відправляється. Тому вирішив записати відео, поки він в мене ще є. Теми Sony Ericsson, Cyber-Shot. Давайте якусь Cyber-Shot ще попробуємо. Можна змінювати теми. Також тут є інші ігри, які можна інсталювати, нажавши на любу гру, яка подобається. Наприклад, Pac-Man. Нажали, чекаємо, поки гра інсталюється. Вибираємо папочку ігри. Добре, запустити. Перевіряємо. Ну, ось гра, можна ходити. Тікати потрібно. Хто пам'ятає таку гру, закрити програму. Також тут є камера Cyber-Shot три і два мегапікселя. Ось такий, в принципі, телефон K сімсот дев'яносто i. Всім дякую, хто був на перегляді. До нових зустрічей.